Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Бог відкрив незвіданий шлях. Валерія Гринь. Для кожного з нас власний досвід може бути значущим або ж навпаки не вартим уваги. А я поділюсь з вами подіями свого життя, коли мені доводилось втікати. Тоді було страшно, проте, знаючи ті моменти, я розумію, що Бог був поряд і не дозволив статися нічому поганому. Я студентка УГІ в місті Бучі. Навчалася разом із сестрою, займалася своїми справами і про війну взагалі не думала. Коли о 5 ранку 24 лютого 2022 року сусідка по кімнаті почала кричати, що розпочалася війна, зателефонував мій тато і запитав, як ми. Пари відмінили, ми пішли в спортзал грати у волейбол. Під час гри почули гул гелікоптерів. Ми вийшли на вулицю і побачили, як горить Гостомель. Після обіду студентів вирішили терміново евакуювати. Нам не було куди їхати, тому ми трималися друзів і думали лишитися в Бучі. Згодом ми дізналися, що відбувалося в місті. Досі тремчу від думки, що ми були настільки близько до смерті. Але Бог вберіг нас. Усіх студентів розсадили по автобусах. Дорога була важка, але Шнуренко Вадим Миколайович, який нас віз, підбадьорював, жартував і казав, що все буде добре. Дивом ми безпечно добралися неушкодженими, ми приїхали на базу молодіжного табору «Йоркемп», що на заході України. Ми майже прибули, коли зламався автобус. Вдячні Богові, що це сталося на відносно безпечній території, бо читали в новинах, що місто, яке ми проїжджали, розбомбили росіяни. Дорогою нам усі допомагали їжею, одягом. Приїхавши до друзів, ми вирішили їхати за кордон, до Польщі. Самотужки знайшли останній потяг, який вирушав у потрібному напрямку. Ми ледве встигли, він уже відправлявся. У цьому також була Божа милість. Ми приїхали до Польщі, дві дівчини в незнайомій країні. Знайшли місце для ночівлі. Згодом нас запросили до Німеччини, ми вирішили їхати. Бог вів нас і цим шляхом. Ми добралися цілими й неушкодженими. Було багато переживань, внутрішньої боротьби, але те, як Бог направляв нас, неймовірно. Я багато переосмислила за цей час і зрозуміла, як тяжко жити без упевненості в майбутньому. Ми думаємо, що покладаємося на Бога, але ти по-справжньому віддаєш все в руки Господа в своєму житті тільки тоді, коли залишишся на вулиці без допомоги рідних, їжі, одягу, речей, планів. Ось тоді перевірятиметься твоя довіра до Бога.
І Він усе відбудує, дасть тобі щось нове й особливе, відкриє незвіданий шлях і можливості, на які ти й не розраховував. Який величний і добрий Отець наш Небесний.